Будемо колоти горіхи. Трошки вдосконалив я свій метод. От беремо горішок. І така від ізоленти обоймочка. О, так сюди його лови кладемо. Вона буде обмежувати його, щоб він не розлітався та не давати йому сильно дрібно, щоб він лускав. От беремо. І отако нічого не розлітається. Бачите, горішок трошки тільки надколовся. О. І ми його отако все чистенько. Він майже буде гарно. О. Все працює наш метод. І тако ложимо сюди горішок. Раз. О. Він не розлітається у нас гарненько і не до кінця дрібно розколюється. Тільки, бачите, тільки над, надколи. Тут майже вон, вони цілі будуть. Але в цьому році ми їх трошки пересушили, ці горіхи. І вони у нас дуже товстошкурі. Біля пічки вони стояли, трошки пересохли. Але дуже смачні. Горіх старий. О. Оця обоймочка від ізоленти дуже гарно підходить. О, ну, я думаю, що такий стілець у вас знайдеться. Досточку підклали. Дрібні. Дрібніє. О, такий метод. Користуйтеся. Всім добра, бажаю здоров'я. До побачення.